Євангелія від Марка, розділ тринадцятий. Як виходив із храму, каже йому один із його учнів: «Учителю, поглянь, яке то каміння, що за будівля?» Ісус же сказав до нього: «Бачиш оці будівлі великі? Не лишиться тут каменя на камені, якого б не перевернули». Як же він сидів на горі Оливній проти храму, Петро, Яків, Йоанн та Андрій спитали його на самоті: «Скажи нам, коли це буде, і який знак, коли все те має здійснитися?» Тоді Ісус почав до них промовляти: «Вважайте, щоб ніхто не обманув вас. Багато прийде під моїм ім'ям, і вам казатимуть: це я, і багатьох зведуть. Коли почуєте про війни та воєнні чутки, не тривожтесь, бо це мусить статися, та це ще не кінець. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. По різних місцях будуть землетруси, буде голоднеча. Це початок горя. Зважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями із-за мене, їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли поведуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити. Лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько – дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той буде спасенний. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані входить до своєї хати, щоб узяти щось із неї. А хто у полі, нехай не повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою. Бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його створив Бог, аж понині, і ніколи більше не буде.
І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, що їх вибрав, Він укоротив дні ті. І коли вам хтось тоді скаже: «Ось тут Христос», або ж «Глянь, онде», то не вірте. Постануть бо месії неправдиві та пророки ложні, і чинитимуть знаки та чуда, щоб, оскільки можна, одурити вибраних. Ви ж зважайте. Я сказав вам усе заздалегідь. За тих же днів, після того горя, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько, під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. А про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте бо, коли той час настане. Як чоловік, що, від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, воротареві ж звелів пильнувати, пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці. Щоб коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Послання до Тита, розділ другий. Ти ж говори, що личить здоровому вченню. Старі, щоб були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові, терпеливості.
Старі жінки так само нехай поводяться, як освяченим личить, щоб не були злоріки, ані віддані пияцтву, щоб добра навчали, щоб молодих навчали любити своїх чоловіків та дітей кохати, щоб були стримані, чисті, хазяйновиті, добрі, підвладні власним чоловікам, щоб Слово Боже не ганьбилося. Так само і юнаків умовляй, щоб були помірковані, даючи самі себе на зразок добрих діл, повноти в ученні, поважності, здорового та бездоганного навчання, щоб супротивник осоромився, неспроможний нічого злого проти нас сказати. Раби своїм панам нехай коряться в усьому, хай будуть угодливі, несуперечливі, хай не крадуть, а хай виявляють цілковиту добру вірність, щоб у всьому прикрашали вчення нашого Спаса Бога. Бо Божа благодать з'явилася спасенна всім людям і навчає нас, щоб ми, зрікшися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славного з'явлення великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня та щоб очистити собі народ, що був би його власний, ревний до добрих діл. Так говори, умовляй і картай з усією повагою. Нехай ніхто тобою не нехтує. Псалом п'ятдесят шостий. Помилуй мене, Боже, бо мене напастують. День у день воюють проти мене і утискають. День у день лютують мої противники, бо багато тих, що йдуть боєм на мене. Коли ж страх мене огорне, на тебе уповаю, на Бога, слово котрого славлю, на Бога уповаю, не страхаюся. Що може заподіяти мені людина?
Увесь день мене обмовляють, усі думки їхні мені на лихо. Збираються, засівши, за кроками моїми назирають, на душу мою так і чигають. За беззаконня їхні воздай їм, у гніві розбий народи, Боже. Мої скитання тобі відомі, сльози мої збери в бурдюк твій. Чи ж не записані вони у твоїй книзі? Тоді вороги мої назад відступлять, як тільки я візву до тебе. Знаю напевне, що Бог зо мною. У Бозі я слово прославляю, в Господі прославлю слово. На Бога уповаю, не боюся, що ж може заподіяти мені людина? Обітниці, що зробив я тобі, тяжать на мені. Віддам тобі похвальну жертву, бо спас єси життя моє від смерті, та й ноги мої, щоб я не спотикнувся, щоб перед Богом міг ходити у світлі живих. Книга Проповідника, розділ перший. Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить, і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити. Вітер віє на південь і звертає на північ, знай крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже.
Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилось, є те саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім, не згадають про них ті, що прийдуть опісля. Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. І це невдячне заняття, що його Бог дав людям, щоб вони клопотались. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж? Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити. І подумав я у серці: ось я придбав собі велику і глибоку мудрість понад усіх, що були передо мною над Єрусалимом, і серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоб спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що й це гонитва за вітром, бо у великій мудрості велика журба, і хто додає знання, додає страждання. Книга Буття, розділ чотирнадцятий. І сталося за часів Амрафела, царя Шинеару, Аріоха, царя Еласару, Кедорлаомера, царя Еламу, і Тідала, царя Гоїму, що вони вчинили війну з Берою, царем Содому, Гіршею, царем Гомори, з Шинеавом, царем Адми, і з Шемевером, царем Цевоїму, та з царем Бели, себто Цоару. Всі вони зібрались в Сіддім долині, себто в Солонім морі.
Дванадцять років служили вони Кедорлаомерові, а на тринадцятому збунтувались. На чотирнадцятому ж році рушив Кедорлаомер з царями, що були з ним, і розбив Рефаїв в Аштерот Карнаїмі, Зузіїв у Хамі, Еміїв у Шаве Кіріатамі, і Хоріїв у горах Сеїр, аж до Ель-Парану, що при пустині. Повернувшися звідтіля, прибули вони в Єн-Мішпат, себто Кадеш, і завоювали всю землю амалекитян, а також аморіїв, що жили в Хацацон Тамарі. І вийшов цар Содому, цар Гомори, цар Адми, цар Цевоїму і цар Бели, себто Цоару, і вишукувались у Сідім долині проти них до бою, проти Кедорлаомера, царя Еламу, Тідала, царя Гоїму, Амрафела, царя Шинеару, та Аріоха, царя Еласару. Чотири царі проти п'ятьох. Була ж Сідім долина повна ям з смолою. І коли цар Содому і цар Гомори втікали, то попадали туди. Ті ж, що зосталися, втекли в гори. Забрали переможці все добро Содому і Гомори, і усі їхні харчі, та й пішли геть. Взяли і Лота, Аврамового братанича, з його майном, він жив тоді в Содомі, і так відійшли. Аж ось прийшов один, що врятувався, і оповів Аврамові євреєві, що жив у діброві Мамре, Аморія, брата Ешкола та Анера, які були союзниками Аврама. Як же Аврам почув, що його братанича взято в полон, озброїв своїх вправних слуг, що народилися в його домі, числом триста вісімнадцять, і погнався за тими аж до Дану. Вночі він із слугами, окремими загонами, вдарив на них, розбив їх і гнався за ними аж до Хови, що на північ від Дамаску. Він відібрав усе майно, а й Лота свого братанича з його добром і привів назад, також і жінок з людьми. Коли ж він, розбивши Кедорлаомера з царями, які були з ним, повертався назад, цар Содому вийшов йому назустріч у Шаве долину, себто в царську долину.
А Мелхисідек, цар Салему, виніс хліб і вино. Він був священник Бога Всевишнього. Поблагословив його і мовив: «Хай благословен буде Авраам Богом Всевишнім, що сотворив небо і землю. Благословен хай буде Бог Всевишній, що видав ворогів твоїх тобі в руки». І дав йому Авраам десяту частину з усього. А цар Содому сказав до Аврама: «Дай мені людей, майно ж візьми собі». Аврам же відповів цареві Содому: «Здіймаю мою руку до Господа Бога Всевишнього, який створив небо і землю, що я ні нитки, ні ремінця від постолів, нічого не візьму з того, що тобі належить, щоб ти не сказав: я збагатив Аврама. Для себе я не хочу нічого, хіба те, що з'їли слуги, та крім частки, належної мужам, які прийшли за мною, Анер, Ешкол і Мамре. Вони нехай візьмуть свою пайку».